Всім привіт! Я рада вітаю вас на своєму каналі. З вами рубрика «Огляд журналів». І сьогодні я пропоную вашій увазі випуск журналу «Сабріна» за березень 2022 року. І це один з останніх номерів цього журналу, виданий українською мовою. Мені пощастило його придбати. Тут навіть збереглася ціна, він коштував 54 гривні колись. Зараз, на жаль, ні журналів цих в Україні немає. Я маю на увазі, більше не випускають. Ну і цін таких теж більше немає. Отже, мені пощастило його придбати, і я буду дуже рада, якщо я знайду ще і інші номери саме українською мовою. Заздалегідь хочу сказати, що випуск вартий уваги, багато дуже цікавих моделей і дуже класна стилізація. Отже, давайте перейдемо до перегляду. На першій сторінці перша модель нас зустрічає така туніка, такий подовжений джемпер в теплих кольорах. До речі, основні кольори цього року обрані інститутом Pantone, це такий персиковий пух, Peach Fuzz він називається, і він заявлений, як знаєте, затишний колір. Це коли люди дуже втомилися від всього, і вони потребують таких теплих обіймів. І от кольори цього року, вони такі дуже стримані, теплі. І от саме такі кольори в нас, в принципі, цього року будуть в моді, будуть в тренді. Так що придивіться. Саме ось ця модель мені не подобається, але хочу сказати, що тут доволі охайна горловина, незважаючи на те, що вона доволі така глибока і широка, але я думаю, це зумовлено тим, що в журналі переважно моделі весняно-літнього сезону, і склади тут такі літні, тут майже всі моделі зв'язані з бавовни або напівбавовни, або бавовни з льоном, тобто тут немає вже теплих у нас складів. Тому, мені здається, саме тому і горловинка передбачена ось така широченька, щоб вона не притискала нам ось цю ділянку. От, що тут ще? Тут у нас є спущене плече, рукавчик у нас до ліктя, але трошечки нижче. На поціновувача ця модель, але я раджу вам придивитися саме до кольорів. Ось такі теплі, персикові, персиково-рожеві, абрикосові. Все це буде актуально. Далі ось такий доволі симпатичний джемпер, теж у нього така широка горловинка. Мені подобається її обробка. Доволі вона так все логічно і лаконічно виглядає. І у нас тут поєднання кіс з ажурами. І такі ж ажурні рукави. Рукави широкі.
Симпатичний светр, симпатичний колір. І зверніть увагу на поєднання. Тобто, в принципі, тут дуже подібна кольорова гамма, немає таких контрастних поєднань. І в цілому образ виглядає дуже симпатично. Светр, такий кроп-светрик із дуже приємного кольору, теплого, він якраз підходить під основні кольори 24-го року, дійсно, наче він обіймає. І подивіться, він в поєднанні з брюками такого ж теплого кольору, але більш світлого відтінку. Красивий образ, мені подобається. Теж у нас тут звичайна кругла горловинка. Єдине, що тут, мені здається, можна було трошечки-трошечки більше поглибити, бо здається, що дівчині тисне ось тут. Але в цілому модель класна, великі коси в поєднанні з такою ажурною доріжкою. Все це виглядає лаконічно. Красивий колір, дуже красивий. Конструкція не хитра, в'яжеться все прямо, отут невеличкі скоси плеча. І рукав, зазвичай у Сабріні всі моделі вони зшивні, і рукави, і саме тіло в'яжеться знизу до гори. Але ми можемо зв'язати його і зверху вниз, і знизу до гори, і рукави не пришивати, а просто вив'язати їх з пройми. Далі у нас ось така штучка, <laughs> це, ну, пуловер, але цей пуловер, він, бачите, тут теж рукави 3 чверті, він такий теж легенький повітряний, ажурний, і у нього по горловині немає обробки. Вірніше, як немає, вона тут начебто є, але бачите, вона така, чи то гачком, так, я думаю, що це просто пройшлись гачком тут поверху, ниточкою ось такого кольору. Чесно кажучи, не дуже я полюбляю ось такі забарвлення в великих плечових виробах. Їх треба правильно вміти носити і правильно їх поєднувати. Тут якось мені все змішалось в одну купу. Я би такий пуловер зробила, але я б сюди теж додала ось таку обробку резиночкою, прям проситься вона мені сюди, або навпаки, тут на рукавах і понизу теж обробила б точно, ну, так само. Тому що якось воно вибивається, наче тут нам не вистачило пряжі, і ми такі, ладно, пройдемось тут гачком. А взагалі модель непогана, я би її повторила, але, мабуть, в однотоні в якомусь, причому такого дуже нейтрального кольору. А сама модель базова і доволі цікава, теж така велика лінія плеча спущена.
Сукня. Не подобається мені ця сукня абсолютно нічим. Мені не дуже до вподоби ні поєднання, ні сам фасон, щось тут у нас з рукавом зробилося. Якось, знаєте, вона якась непропорційна і, ну, не знаю, мабуть, просто не мій формат, не мій типаж, але знов-таки звертаю вашу увагу на ось ці кольори. Ось ці теплі кольори, тепла гама. Мабуть, Сабріна в 2022 року щось знала про колір 2024 року. А ось цей светр мені дуже подобається. І колір, і фасон, і навіть такий глибокий виріз, який мені зовсім не притаманний, але я думаю, якщо під нього надягти якусь таку дуже легеньку маєчку, це буде класно і комфортно. І я би його навіть повторила для себе і у такому кольорі, і один в один. Хоча мені цей колір, я думаю, не дуже пасує, бо він теплий, я більш такого холодного типажу. Але мені дуже подобається. І от знов цей теплий персиково-абрикосовий колір красиво виглядає, ніжно, по-літньому вже так. Футболка. Подивіться, яка вона симпатична. Причому тут на цій футболці просто чергуються візерунки, вірніше ажури, в різному порядку. І головне їх правильно і красиво поєднати. Ви можете сюди взяти будь-які, які вам подобаються. Тут, бачите, у нас і сіточка є, і якісь такі чуть трохи більше дірочки, і такі трикутнички. І все це отак от просто чергується і дуже симпатично, дуже симпатично. Можна рукавчик зробити трошки коротшим, або навпаки подовжити ось так до 3 чверті, і буде доволі гарний светрик. До речі, оцей колір теж він в трендах цього сезону. Кардиганчик, кофтинка. Такий візерунок нагадує нам мушлі. Теж таке дуже тепле поєднання кольорів. У нас тут і такий, як оливковий колір, і такий світлий молочний, і написано анісовий, ну, значить, це анісовий. Я смутно розумію, що таке аніс. Слово знаю, а що це? Якось я чи забула, чи не знала та й забула. Ось така кофтиночка. Звичайна сама кофтинка, єдине, що її виділяє з-поміж всіх інших кофтинок, це, звичайно, ось цей візерунок. І теж подивіться, загальний такий образ, дуже ніжний, світлий, такий літній вже. Симпатично.
Ще одна кофтинка, такий вкорочений кардиганчик. В ньому нічого такого немає, так? Але колір, оці ось смужки, тут просто зверніть увагу, у нас чередується виворітня з лицьовою і ще й іншого кольору. І як це чудово так розбавляє загальний, ну, розбавляє весь виріб. Дуже красиво і не наляпано, і воно прям, ну, так, як має бути. І гудзички в нас теж в кольору цих смужечок. І у нас тут конструкція реглан-погон, але тут же ж всі моделі в'яжуться зшивні, то тут цей погон вив'язується з рукаву і потім отак от зшивається. Можна, якщо хто знає і вміє, розрахувати це зверху донизу реглан погоном, регланом погон, вірніше. Дуже симпатична моделька. Можна її іще вкоротити, коротенькою зв'язати, можна навпаки подовшити. Цікава модель, мені подобається. І знов-таки це ж або бавовна, або напівбавовна. Я всі склади підпишу у описі. Далі ось такий кроп-светрик секційного забарвлення пряжа, дуже-дуже ніжна. Візеруночок такий у нас якийсь тут листячко, схоже на листячко кучинелі чимось, так? У нас тут кругла кокетка, звичайної довжини рукав, але сам светрик, він кроп. Дуже ніжно, тендітно і так жіночно. Светр, самий звичайний собі светр, базовий, але подивіться, як він круто виглядає. Стилізація образу, прям все під все підходить. Я б ще сюди, можливо, замість чоботів, просто якісь кеди або кросівки, і це, ну, супер, навіть з такою класичною сумкою. У нас тут теж нічого хитрого немає в цьому светрі. Звичайна конструкція, в'яжеться він знизу вверх, кругла горловинка, невеликий скіс плеча або навіть зовсім без нього, тому що пряжа така піддатлива, тут у нас все одно він по плечах спадає. Рукавчик, тут навіть ніякого окату рукава немає, подивіться. Він просто в'язаний прямо і вшитий. Ми також можемо його зв'язати з пройми без окатів рукаву, тому що тут оці смужки, щоб вони не збивалися. І смужки тут утворюються за рахунок чергування лицьової та виворотньої гладі і з додаванням інших кольорів. Дуже красивий базовий светр, і мені також подобається довжина рукава. Під білу сорочку клас, дуже красиво. Далі нам пропонують ось такий шалик з секційного забарвлення пряжі.
Теж, бачите, така гамма кольорів, дуже тепла, сонячна така. Далі ось цей светр. Мені він подобається, але в мене є до нього парочку запитань. В принципі, мені подобається поєднання оцього ажуру з такою смугою, з сіточкою. Мені подобається і довжина рукава, і мені подобається виріз горловини, він такий дуже легкий, необтяжливий такий цей светрик, колір дуже гарний, актуальний. Але, ну, ось придивіться, тут у нас обробка горловини просто виворотня гладь, яка потім завернулася. Чому б не додати таку ж саму обробку сюди і сюди? Бо складається враження, що в нас був светр, а потім його навіщось обрізали. Причому обрізали ось так, рівно, прямо так хидиш, і все зразу зрізали всю обробку. Ну от якось, знаєте, виглядає, наче щось сталося. Я б сюди все ж таки додала обробочку або навіть резиночку. Резиночка сюди теж пішла. Ось тут така цікава вставочка. Я думаю, що це продовження саме по тілу вив'язується, не рукав, або може і рукав. Треба дивитися в інструкціях. Взагалі образ цікавий, але от оці недоробки трошки вони його псують. Далі у нас така ось кофтинка, не назвати її кардиганом, це просто кофтинка, але ну, не допрацювали або перемудрили, якась вона ні туди, ні сюди. Вона наче і приталена, але ну, от щось не те. І гудзики сюди взагалі не пасують ні за кольором, ні за розміром. Рукавчик, мені б хотілося більше повітря між ну, сукнею, так, і рукавом. Але сам колір теж дуже трендовий, ну, модель не вдала зовсім. Переходимо далі. Тут нас зустрічає, я думала, що це кардиганчик, така кофтинка. Але ні, <laughs> перейшла до інструкції і побачила, що тут у нас виявляється джемпер з V-образним вирізом. От як я маю побачити V-образний виріз? Де? Де він? Так я вам більше скажу, його і в інструкціях не видно. Там дівчина так стоїть, так і стоїть отак от спиною до нас. Ну, ми радіємо за неї, що їй подобається, але ж де В-виріз? Далі, тут у нас модель, як ви бачите, кажан, летюча миша, як правильно це зараз назвати, не знаю. Але мені дуже подобається.
Поєднання різної пряжі і різних візерунків. Ось тут у нас є і такі ось, як сіточка в'язана, потім у нас тут просто виворотня петля, а тут у нас візерунок з великими петлями, його в'яжуть, знаєте, один ряд великим-великим номером спиць, а інший ряд маленьким. І така от пряжа, вона фактурна. І поєднання непогане, в принципі. Тут можна видумувати все, що вам хочеться. Замість такого, який це колір у нас? Маджента, так? Можна вставити якийсь світліший колір. Або навпаки, щоб так було контрастно. Взагалі моделька непогана. Тут у нас представлено дві моделі 16 плюс 17. Якби вони не написали, я б не помітила ось цю маєчку. Вона розкрита тільки на розкладці в інструкціях. Ну, маєчка не дуже, скажу вам чесно. Вона, по-перше, якоїсь ось такої довжини незрозумілої, яка не пасує нікому. Вона по фігурі, резинкою. І така дивна в неї конструкція. Ось тут такі трикутнички, які переходять якось на спину за шиєю, а по спині рівно отак. Тобто у вас там гола отак частина спини і рівно ось ця маєчка. Ну, не знаю, може на краще те, що вони від нас її сховали. А от кофтинка мені подобається дуже. Актуальний колір. Завжди актуальний В-виріз. Мені подобається ось цей візерунок, хоча я не прихильник такий ажурів, візерунків. Я не дуже люблю, коли вироби всі зв'язані прям ажурно. Це має бути щось ось таке простеньке, або щось таке, знаєте, ще простіше. От. Але ось цей мені подобається дуже. Він так приємно виглядає, можливо, за рахунок кольору, але я думаю, що він в будь-якому кольорі буде виглядати симпатично. І тут прям все нормально, і плечі на місці, і рукави на місці, і довжина нормальна, і ширина, ну, і довжина самого виробу. Ну, все клас, мені подобається. Далі теж в актуальному трендовому кольорі такий джемперок, дуже повітряний, рукави у нас тут сіточка, і у нас тут такий ажур, листячка. Слава Богу, листячка дивляться вверх. Хоча тут, мабуть, такий візерунок, що він якби його і перевернути, він теж дивиться вверх, бачите? Ось такі візерунки я люблю, коли не треба думати, що він в'яжеться знизу, а як мені його перевернути наверх. Це такий універсальний візерунок, і він завжди буде дивитися вверх.
Тому що коли в нас візерунки, листя, квіти дивляться вниз, ну це не добре. Ви разом з цими всіми візерунками, листями, вірніше, теж кудись йдете донизу. Сама кофтинка мені не дуже подобається, а от колір класний. І поєднання з рожевим дуже вдале. А ось цей кардиган — це просто і колір тут шикарний, і, можливо, дівчина така симпатична, і взагалі стилізація цього. Ну, це дуже красиво, це дуже ніжно і це дуже по-жіночному. Нічого такого особливого і складного в ньому немає. Тут у нас візерунок сітка така, дуже проста. І планочка у нас хусткова, ні, планка у нас зв'язана просто виворотніми петлями, так? Наскільки я можу це побачити. Тут трохи змазане фото. Так, тут, мені здається, виворотні петлі. Ну, це дуже красиво, жіночно, легко і завжди актуально. Подобається. Ще й квіти. Одні з моїх улюблених. Так, далі у нас такий тут костюм двійка. Ну, він, може, не костюм, але виглядає так. Маєчка з такої металізованої нитки. Зараз це дуже теж актуально, оцей метал. Таке все блискученьке. Можливо, ви бачили светри з таким напиленням. Ось це з цієї ж серії. І бачите, там маєчка, вона зв'язана сіточкою, і під низом у дівчини ще тоненька маєчка. В тон, дуже красиво. І мені подобається оцей кардиганчик, це в нас така кофтинка в стилі Шанель. І от подивіться, не треба в'язати ні жакардів, ні якихось таких візерунків, які імітують нам тканину, а просто виворотня гладь і чередування різних пряж. Бачите, тут металізована нитка, потім світла, знов металізована, темна. Як це красиво! От прямо мені в цій кофтинці теж все подобається. А, ще не показала вам. Тут є такі вставки, це у нас візерунок. Але подивіться, він в'язаний оцією металізованою ниткою, і так от здаля здається, що це люверси вставлені. Але ні, це просто візерунок. Класний хід, я ще такого не бачила. Дуже така модель варта уваги, мені подобається.
Тут у нас такий доволі базовий ажурний-ажурний светрик. Тут у нас теж намішано різних ажурів. Доволі такий приємний і колір, і приємний фасон. Такий, знаєте, фасон, який був модний на початку 2000-х, і в 90-х, і зараз такий скрізь роки, да? Час над ним зовсім не володіє. От. Непоганий светрик, дуже базовий і під все. Мені здається, і під шорти він підійде, і під джинси, і от під брюки такі. Сукня. Ну, на цій сукні я зупинятися не буду, бо вона ніяк, вона якась або, не знаю, щось тут пішло не так. Колір базовий, класний, сукня ні. Сукня ні. Тому пропустимо. Тут у нас теж такий джемперочок, рукав до ліктя. Такий візерунок на ньому, такого ніжного-ніжного м'ятного кольору. Ну, чесно кажучи, цей візерунок мені не дуже подобається, тому що дівчина насправді струнка, а він її якось обтяжує. Забагато для неї ось цієї хусткової в'язки. Ну, да. Так. От красивий дуже джемперочок. Монолук. Все в нас в блакитному кольорі. Під кросівки я бачу тут і кеди, і якісь такі балетки, лофери. Красивий дуже джемпер, ніжний колір. Теж у нас якісь тут листячка, мені здається. І знов-таки, бачите, яка широка горловина. Вона тут не надто охайна, але можна трошечки її переробити. А взагалі образ дуже класний. Стосовно цієї моделі, я не можу сказати, що отакі візерунки визивають мені якісь емоції і почуття, але саме оця кофта, вона мені так сподобалась, це так красиво. Мені подобається в ній все. Мені подобається і поєднання кольорів, і цей візерунок, і як воно взагалі виглядає. Це дуже ніжно, дуже красиво. І ось це візерунок вже він в'яжеться знизу, і тому утворюються ось такі трикутнички понизу, як мереживо. Я завжди, мені здавалося, що це, знаєте, ну там десь для маленьких дівчат залишилось оці от така обробка, але це так симпатично, в поєднанні з такими легкими брючками. Клас. Можна, наприклад, замість блакитного, якщо ви не любите блакитний, додати персиковий. Він теж буде гармонійно виглядати в поєднанні з м'ятою. Можна рожевий, можна бусковий. Супер. Кольори дуже такі Універсальні вони саме оці поєднуються завжди і всюди. Клас, дуже красиво. Ще один не менш красивий светр, такі великі ромби. Ось це із тієї категорії візерунків, які я люблю, коли вони великі. І от коли весь виріб зв'язаний ось такими великими візерунками, це стильно виглядає. Вам не видно, але тут теж така ніжна, ніжна, ніжна м'ята. У нас тут така є кофтинка, кардиган, він зв'язаний з пряжі травка. Тут у нас є візерунки, теж такий ніжно-ніжно-блакитний колір, дуже стильно, прям клас. Я намагаюся вам поближче передати, але тут ще й пряжа, вона така, знаєте, трошки меланжева. Красивий кардиган і образ в цілому, так? Ви бачите, все таке світленьке, ніжненьке, не кричаще, не кричуще. Ще один такий же ніжний светрик, кроп-светр, рукавчик у нас звичайної довжини. Все теж в'яжеться, все отак рівно. Мені здається, тут навіть не буде вирізів під рукави, ніяких пройм. Сподіваюсь, тут є окат горловини, дівчина нам закрила, але сам светрик дуже ніжний, такий повітряний. Красиво теж. Светрик сіточка, до речі, сіточка також актуальна ще в цьому році, в цьому сезоні. Я думаю, вона ще довго буде актуальна. Тут у нас, ви бачите, поєднання трьох кольорів. І світла, ой, вибачте, і світла м'ята, і блакитний, і такий ось цей трендовий персиковий колір. Для тих, хто полюбляє ось такі діркаві речі, вам може сподобатись. Можна під низ надягати не білизну, не бюстгальтер, а маєчку. Тоді буде більш комфортне, ну, більш комфортніше буде вам носити це. Все, і це була остання модель в цьому журналі. Загалом, підбиваючи підсумки, можу сказати, що випуск цей вартий уваги. Мені сподобалось багато моделей, дещо я, звичайно, як завжди, <laughs> переробила. Я не критикую моделі, я висловлюю свою точку зору, як це бачу я. Ви, звичайно, можете бачити це по-іншому. У нас у всіх смаки дуже різні, але з огляду на цей журнал просто нагадаю вам, що варто звернути увагу на ось такі кольори цього сезону, на такі кольори теплі, спокійні, не кричущі, не кричащі, тобто ми не одягаємось в неони, ми одягаємось так спокійно.
Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Якщо вас зацікавить якась конкретна модель, проходьте до нас в чат-групу в Телеграмі. Ми з дівчатами створили чат-групу, де в'яжемо по журналах. І там ми можемо ділитися одне з одною моделями, які нас зацікавили, але в нас, наприклад, немає цього журналу і немає змоги його придбати. Тому прошу, проходьте. А на сьогодні в мене все і невдовзі побачимось. Бувайте!